Доброго дня, приїхала машинка така Mercedes GLE 63 S. Значить, зробили обслуговування супортів, замінили поршні на тефлонові, бо тут стояли хромовані, які піднімають хром і потім підклинюють. Ми їх замінили на тефлонові. Значить, зробили проточку гальмівних дисків на автомобілі. Значить, почистили перфорацію, вона вся була забита. Так само це інша сторона. Значить, обслуговування супортів. Ну, переборка передніх, обслуговування і заміна поршнів на тефлонові. Це болячка в багатьох мерседесах, в Теслах, там, в Таурегах стоять з заводу в супортах хромовані поршня. Вони з часом окисляються, піднімають хром і починають підклинювати поршні. Замінили резиночки. В общем, таку роботу провели. Кому що цікаво, якісь деталі ще по такому авто або по іншим маркам, моделям, нюанси по гальмівній системі, звертайтеся, ми все підкажемо.